Урок двадцять п'ять. Назва уроку Future Simple та Future Continuous. Тобто на цьому уроці ми познайомимося з двома граматичними часами. Зробимо так. Дивіться, я написав на дошці три дуже простих речення. В Present Simple, в Past Simple, ці граматичні часи нам знайомі, а також Future Simple. Я перекладу їх з коментарями, а потім будете перекладати ви самостійно і порівнювати з моїм перекладом. Отже, перше речення. Зазвичай він приходить о шостій годині. В цьому реченні ми маємо справу з дією, з дією, яка регулярно повторюється. Тому дієслово to come і треба вживати в present simple. He usually comes at six o'clock. Переходимо до другого речення. Вчора він прийшов о сьомій. В цьому реченні ми маємо справу з дією, яка відбулася в минулому. І тому англійське дієслово to come треба вживати в past simple. Ми пам'ятаємо, що е, за способом утворення past simple всі англійські дієслова розподіляються на правильні і неправильні. Дієслово to come – неправильне дієслово, його форма в past simple came. He came at seven yesterday. Ну, я як написати at seven o'clock, це вже не важливо. Ну, а тепер future simple. Завтра він прийде дуже пізно. Англійські дієслова вживаються в future simple, коли справа йде про дію, яка відбудеться в майбутньому. Ну, або буде регулярно відбуватися. Ну, зазвичай мова йде про дію, яка відбудеться. Future Simple – це один із найпростіших граматичних часів. Дивіться, як він утворюється. Ну, візьмемо дієслово to come. Всі англійські дієслова утворюють граматичний час Future Simple однаково за допомогою допоміжних дієслов, дієслів shall та will. Як бачите, shall вживається з I та we, will з усіма іншими особами однини та множини. Але останнім часом і після особового займенника I і we зазвичай вживають допоміжне дієслово will. І ми це теж будемо робити. Ну, я написав ось, да, ось на дошці, тому що офіційно ніхто shall не відміняв, але дуже рідко зараз можна побачити або почути це, це допоміжне дієслово. Отже, тепер я перекладу речення «Завтра він прийде дуже пізно». В цьому реченні мова йде про дію, яка відбудеться в майбутньому. Отже, вживаємо to come в future simple. He will come. Замість to ставимо допоміжне дієслово. He will come. He will come very late tomorrow. Тепер перекладіть самостійно три речення в цих трьох граматичних часах, потім порівняйте свій переклад з моїм, будь ласка. Тепер мій переклад, речення прості. Ми вдома. Дієслово to be, present simple. Ми були вдома о четвертій годині. We were at home at four o'clock. Дієслово to be в past simple. І речення в неділю ми будемо вдома. We will be at home on Sunday. Дієслово to be вживаємо у future simple. Якщо ви написали we shall be, ну хай буде, але повторюю, останнім часом з I і we вживається допоміжне дієслово will набагато частіше. Перекладіть самостійно три питання речення. Я більш нічого не буду говорити. Ну а тепер мій переклад. Ми знаємо, що питання речення зазвичай будується за допомогою допоміжних дієслів. Отже, ви часто ходите в кіно? Do you often go to the cinema? Ви ходили в кіно минулого тижня? Did you go to the cinema last week? Ну, а Future Simple є свій власне, своє власне допоміжне дієслово, за допомогою якого ми будуємо питання речення. Will you go to the cinema tomorrow?
Перекладіть ще три речення, потім порівняйте з моїм перекладом. Він не хоче вчитися, їй не сподобалося наше місто, я не прийду завтра. Речення прості. Порівнюйте зі своїм перекладом. Він не хоче вчитися. Ну, ми знаємо, що not ставиться після допоміжного дієслова. He does not want to study. Їй не сподобалося наше місто. She did not like our town. Я не прийду завтра. I will not come tomorrow. Ну, або I shall not come tomorrow. Хоча останнім часом частіше I will not come. Ну, а тепер поговоримо про граматичний час Future Continuous. Я написав три нескладні речення в трьох граматичних часах: в Present Continuous, в Past Continuous та Future Continuous. Я їх перекладу, а потім вже ви будете перекладати самостійно. Отже, дивіться, ну, перш за все про те, як утворюється Future Continuous. Так само, як і Present та Past Continuous. За допомогою, ну, дивіться, давайте згадаємо. Present Continuous утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be в формі am, is або are і плюс, ну, ми поки що говоримо і смислове дієслово з інговим закінченням. Past Continuous, допоміжне дієслово to be в формі was або were, ну і плюс це а, смислове дієслово з інговим закінченням. Future Continuous утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be, яке ми відправляємо в майбутній час, тобто will be, і плюс інгове закінчення смислового дієслова. Отже, він грає в теніс. Дія відбувається зараз. He's playing tennis. Він грав в теніс з другої до п'ятої години. Мова йде про дію, яка відбувалася в минулому в якийсь певний час. He was playing tennis from two till five o'clock. Ну і ось наше речення. Він буде грати в теніс з четвертої до шостої години. Дієслово Англійське дієслово вживається в Future Continuous, коли мова йде про дію, яка буде відбуватися в якийсь момент або період часу в майбутньому. He will be playing tennis from four till six o'clock. Ну а зараз перекладіть самостійно три питання речення. У всіх граматичних часах вони будуються, вони утворюються однаково. Будь ласка. Ну а тепер порівняйте свій переклад з моїм. Що ти зараз робиш? Питають, питають когось там по телефону. What are you doing now? А що він робив о шостій годині? What was she doing at six o'clock? В цьому реченні той, хто питає, той, хто питає, цікавить дія, яка відбувалася ось в певний час в минулому. Ну і третє питання. А що ви будете робити о десятій годині? В цьому реченні того, хто питає, да, от цікавить е, дія, яка буде відбуватися в певний момент там, часу в майбутньому. Тому future continuous. What will you be doing at ten o'clock? Ну, зверніть увагу на от, порядок слів. Ну, а тепер перекладіть самостійно ось ці чотири речення. Їх можна назвати контрольними, будь ласка. Ми напишемо складний диктант в понеділок. Ми будемо писати диктант з десятої до одинадцятої. Я впевнений, що вона не поїде з нами. А що вони сказали тобі? Ну, а тепер мій переклад. Я буду перекладати і коментувати всі свої дії. Ми напишемо складний диктант в понеділок. Мова йде про дію, яка просто відбудеться в майбутньому. Отже, we will write. Тобто вживаємо англійське дієслово в future simple. We will write a difficult dictation on Monday. Ми будемо писати диктант з десятої до одинадцятої. Мова йде про дію, яка буде відбуватися в майбутньому, ось який певний час, певний період часу. Отже, we will be writing a dictation from ten till eleven o'clock. Я впевнений, що вона не поїде з нами. Я впевнений.
I'm sure. Ну, тут можна було обійтись і без that, але про це будемо пізніше говорити. Отже, в головному реченні дієслово to be ми вживаємо в present simple, I am, I'm sure, а в підрядному реченні дієслово to go вживаємо в future simple. I'm sure that she will not go with us. Ну і четверте речення, воно питання. А що вони сказали тобі? What did they tell you? Тобто перекладаємо це речення в past simple. Ну, сподіваюсь, ви переклали так само, як і я. Ну і на цьому двадцять п'ятий урок закінчено.